Одразу скажу, у цьому випуску ми не будемо обговорювати свіжий делірій Ірини Фаріон, хоч вона і забезпечила одну з головних дискусій початку тижня.
Як бах по голові тебе.
По-перше, на початку року я вже в одному із випусків її згадував і задоволення не отримав. По-друге, якраз на тижні декілька людей згадувало ось цю мою цитату з літа цього року.
Для мене історія з Іриною Фаріон особисто закрилася у дві тисячі тринадцятому, здається, році, коли я е, от знайшов в архіві підтвердження, що вона була членкиною ка пе ер ес, і що в рекомендаційному листі щодо прийняття її до ка пе ер ес е, був, була позитивна характеристика у зв'язку з тим, що вона, е, значить, сприяла е, вивченню іноземними студентами російської мови.
Там ще було продовження.
Для мене на цьому, та, е, будь-які подальші, е, оці от заяви Ірини Фаріон про типу її там радикальну спрямованість і так далі, ну, воно мені, воно мені просто не цікаво.
Цього я планую дотримуватися і надалі. То про що тоді буде випуск? Ну, по-перше, про рекомендацію Єврокомісії розпочати процес переговорів про вступ України до Є С. Це нагода заочно подискутувати з одним відомим українським журналістом, а також знову згадати про нашу віце-прем'єрку з європейської інтеграції Ольгу Стефанішину і її обвинувачення в особливо тяжкому посадовому злочині. По-друге, про те, від чого я вже давно сильно фігію, від того, що витворяють наші водії на дорогах, а саме про прориви блокпостів на дорогах. Ця тема не дуже типова для нашого каналу, але у мене вже так кипить, що мовчати про це я більше не можу. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, а ви підписуйтесь на цей канал, тому що хто офігіває, той справді цікавиться українським суспільно-політичним життям. Ну і гайда офігівати далі і далі.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Давайте нетрадиційно почнемо з чогось хорошого. На тижні Європейська комісія рекомендувала країнам-членам Є С розпочати процес переговорів про членство України в Євросоюзі. Це ключовий етап на шляху до того самого членства. І не те, щоб це було сюрпризом. Нещодавно президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн знову приїжджала до Києва і знову традиційно вже сипала компліментами про те, як круто Україна реформується навіть в час повномасштабної війни.
Я хочу сказати вам, наскільки ми вражені реформами, які ви здійснюєте в розпал війни. Ми не повинні забувати про те, що ведете війну за власне існування і при цьому реформуєте свою країну глибоко.
Вже сигнали того візиту були однозначними. Україна отримає позитивну рекомендацію від Європейської комісії. Але от те, що Єврокомісія виписала в своєму рішенні в плані додаткових вимог для України, викликало, ну скажімо так, суперечливу реакцію. Цих вимог чотири. Збільшити штатну чисельність НАБУ, розширити повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції, поприймати закони на захист національних меншин згідно з рекомендаціями Венеційської комісії і прийняти закон про лобізм за європейськими стандартами. Останні два пункти викликали гостру критику з боку одного з топових, якщо не найбільш топового українського журналіста зі спеціалізацією на міжнародці Сергія Сидоренка. Щодо законодавства про нацменшини, з ним важко сперечатися. Це угорська фішка, на якій Угорщина наполягає нібито для того, щоби захистити права угорців в Україні, але яка по факту насамперед стосуватиметься російської і російськомовної меншин. І воно нам дуже зараз в контекст, ага. А от критика Сергія Сидоренка щодо четвертого пункту закону про лобізм видається дещо дивною.
Абсолютно звідкись зі стелі з'явилася, я би сказав, досить небезпечна вимога, ну, залежить від того, як її ухвалить чинна влада, схвалити закон про лобіювання. Подивимося, що з ним буде. Ті проекти, які вже є зараз, а вони є, вони дещо небезпечні і можуть, ну, зокрема, ускладнити роботу громадських організацій.
Сергій Сидоренко незадоволений тим, що цей пункт нібито з'явився нізвідки, бо його геть не було в попередніх рекомендаціях Єврокомісії, і, мовляв, це може означати, що нам і надалі будуть підкидати цілком рендомні вимоги. Але це не зовсім чесно, бо з такої самої точки зору можна сказати, що не було у попередніх вимогах Єврокомісії ані збільшення штатки НАБУ, ані розширення повноважень НАЗК. Але у тих вимогах була рекомендація щодо боротьби з корупцією і збільшення штатки НАБУ і розширення повноважень НАЗК, власне, з цього випливають. Так само у тих тодішніх рекомендаціях була деолігархізація і, власне кажучи, закон про лобізм підпадає під цю рамку. Тим більше, що сам закон про деолігархізацію, прямо вказаний у тодішніх рекомендаціях, у нас перебуває в стазисі.
Что?
Ба більше, Україна сама давно включила прийняття закону про лобізм у свій деолігархізаційний процес. Ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року, в доповномасштабні часи, Міністерство юстиції презентувало антиолігархічний план, в якому, зокрема, був вказаний і закон про лобізм. Тоді ж у листопаді двадцять першого ми про цей план і саме про закон про лобізм багато говорили в інтерв'ю з міністром юстиції Денисом Малюською.
Лобізм, тобто якийсь захист інтересів, лобіювання інтересів перед народними депутатами чи перед е, міністрами поза от ліцензованою практикою буде криміналізовано, так?
Буде точно якась відповідальність, яка це вже питання до депутатів.
Угу.
Очевидно, що якийсь ступінь лобіювання поза межами механізму, встановленого законом, потребуватиме і кримінальної відповідальності.
Ясно, що важливо, як такий закон буде виписаний, але а. Україні таке законодавство давно потрібне, і б. Воно дуже давно вже в Україні обговорюється. На моїй пам'яті щонайменше з часів президентства Віктора Ющенка.
Е, достатньо доказів до цієї тези. Але
Ну, але це в рамках дискусії. А от що мене категорично різануло в контексті реакцій на позитивне рішення Єврокомісії щодо України, то це колонка нашої віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної. Особливо її перший абзац. Менше ніж за два тижні ми будемо відзначати річницю початку Революції Гідності. Десять років тому ми вийшли на головну площу Києва, щоб відстояти своє європейське майбутнє, пише Ольга Стефанішина. І мені це від неї звучить цинічненько. Я не знаю, наскільки Ольга Стефанішина особисто виходила на головну площу Києва для того, щоб відстояти європейське майбутнє. Але фактом є, що в розпал Революції Гідності вона працювала в Міністерстві юстиції під керівництвом Олени Лукаш, так, тієї самої.
Спасибо вам за внимание и до скорых волнующих встреч!
Коли вже тривала Революція Гідності, Ольга Стефанішина брала участь в організації мін'юстівського тендеру, за результатами якого розбазарили мільйони наших з вами гривень. І через цю історію вона прямо сьогодні є обвинуваченою в особливо тяжкому посадовому злочині разом зі своєю тодішньою начальницею Оленою Лукаш. Про цю справу я вже декілька разів розповідав на цьому каналі, востаннє приблизно два місяці тому, тому зараз детально повторюватися не буду.
Це ж було вже.
Але посилання на той випуск двомісячної давнини зараз має з'явитися десь в правому верхньому куті екрану, можете подивитися. А за самою справою я, звичайно, продовжую стежити. Зовсім нещодавно Вищий антикорупційний суд закрив провадження у частині, яка стосується службового підроблення, бо там реально вже давно сплели строки давності. Але головне звинувачення в розтраті або привласненні майна, особливо тяжкому посадовому злочині, залишається в силі. Так що стежимо далі. Але в цій історії мене от що ще інтригує. Ольга Стефанішина, як не крути, є однією з основних переговорниць від України на євроінтеграційному шляху. І, треба сказати, доволі ефективною переговорницею. Але от цікаво, як воно відчувається європейським партнерам, коли від імені України з ними спілкується людина обвинувачена, тобто прямо зараз підсудна в серйозній корупційній історії. Впевнений, що додаткового позитиву до іміджу України це нам не додає. І така проблема була цілком передбачуваною, тому що на посаду віце-прем'єрки Ольгу Стефанішину вже призначали в статусі підозрюваної. І тому тоді, одразу після призначення, я адресував свої запитання президенту Володимиру Зеленському.
Скажіть, будь ласка, ви знали, що призначаєте віце-прем'єром людину, підозрювану в особливо тяжкому посадовому злочині? Знали чи ні? І якщо знали, що це означає? У вас не було інших кандидатур на посаду віце-прем'єра?
Ну, побачимо, чи завершиться ця історія справедливим, на мій погляд, покаранням, але в цілому треба сказати, що будь-яка заборона не може бути ефективною, якщо її порушення не супроводжується якимось серйозним покаранням. Про це ми, до речі, дискутували у тому самому інтерв'ю дві тисячі двадцять першого року з міністром юстиції Денисом Малюською.
Ви, зрештою, не гірше за мене це знаєте. Якщо щось не дозволено або заборонено, але порушення не карається, то воно, в принципі, якби продовжується. От тому я запитав про, від, про те, чи планується криміналізувати, чи, чи, чи які механізми ви плануєте.
Як юрист за фахом не погоджуюсь з вами, тому що інакше б а, наші кодекси, про які встановлюють відповідальність, були б надзвичайно великими. Часто норми працюють без відповідальності.
Це була тоді така трохи філософська розмова, але зараз ми маємо багато підстав говорити про це з дуже практичної точки зору.
От, наприклад, зовсім нещодавно ми на цьому каналі обговорювали те, як київські заклади працюють, порушуючи комендантську годину, і те, як поліція, виявляється, зовсім не має можливостей на це вплинути. І тоді на це скаржився цілий міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
У поліцейських немає підстав вломитися всередину. Вирішення цього питання комплексне і потребує залучення різних органів влади. Якщо простіше, дайте правовий механізм, будемо використовувати.
Але є ще одна проблема, і вона велика. Мова про усіх тих дегенератів, які намагаються на швидкості пролетіти блокпости. Лише цього тижня було дві резонансні історії. Під Києвом, де водій збив прикордонницю, і на Закарпатті, де водій також збив прикордонника на блокпосту. Ну і можна згадати літню історію із суддею Тандиром, який на блокпосту збив насмерть нацгвардійця. Такого валом. Ключова, як на мене, проблема полягає в тому, що блокпости і перевірки на них тримаються більше на суспільному консенсусі, ніж на дієвому правовому механізмі обов'язків і санкцій. Те саме, до речі, стосується і комендантської години. В реальності, на практиці, військові, прикордонники, нацгвардійці і поліцейські, які стоять на блокпостах, мало що можуть зробити з водієм, який тупо повз них проривається. І такому водієві мало що загрожує. Це треба змінювати. Якщо ми серйозно ставимося до питань безпеки у час воєнного стану, і якщо ми сприймаємо блокпости як елемент цієї безпеки, то за порушення цієї безпеки потрібно реально дієво карати. Тільки так це буде працювати. Інакше ми будемо мати ще одне правило, збудоване на піску, як, знову ж таки, і багато інших правил, які у нас діють в умовах воєнного часу. Я не кажу про те, що ті, хто стоять на блокпосту, обов'язково повинні мати право стріляти на ураження, як про це багато хто кричав після випадку із суддею Тандиром. Але залишати вимогу імпотентною теж не можна. Ну і насамкінець, на початку цього випуску я цитував своє літнє інтерв'ю для YouTube каналу «Розмова». На тижні, що минув, вийшла моя свіжа розмова для YouTube каналу «Свій». І мені здається, що місцями вийшло доволі цікаво, хоч і не без речей, які багато кому буде неприємно чути.
У нас дуже люблять оцю е,
Оце прислів'я, що риба гниє з голови, це так дуже зручно, знаєш, скидати з суспільства якби відповідальність за те, що відбувається в державі, бо, мовляв, це все винна влада.
Угу.
Ні, друзі, риба гниє звідусіль. І це жлобство у нас, на жаль, присутнє всюди. На випадок, якщо вам буде цікаво цю розмову подивитися або послухати, залишу посилання на неї в описі під цим відео. Ну і одразу проанонсую, що незабаром вийде іще один трохи коротший подкаст зі мною, про нього я теж розкажу на цьому каналі. Хоча, звісно, головна мета цього каналу все ж таки розповідати не про мене, а про проблемні моменти в нашому суспільно-політичному житті. Це, як я вірю, допомагає посилювати нашу суспільну свідомість і загалом робити нас кращим суспільством. Тому дуже дякую всім, хто підтримує роботу цього каналу. Ну і, звичайно, дякую силам оборони України, завдяки яким я, власне кажучи, і маю можливість працювати. Пам'ятаємо, що в першу чергу ми маємо підтримувати саме їх. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.